Буданов вийшов на зв'язок без попередження, звернення до всіх українців лаконічне. Але з кожним словом напруга зростала. І раптом він озвучив те, що сталося на Алясці. Раптова подія, про яку мовчать, і це тепер переверне хід усієї війни. Всі завмерли. І в уряді, і на фронті, і в тилу. Те, що пролунало, немислиме, але вже реальне. І слова Буданова перетворилися на звернення для кожного. Час змін настав, ви просто в це не повірите. Тож далі про це детально. Адже Кирило Буданов звернувся до всієї країни щодо зустрічі на Алясці. Головний розвідник закликав українців до згуртованості та нагадав, що боротьба проти агресора триває на землі, в повітрі та на морі, незважаючи на будь-які заяви, звідки вони б не надходили, та розкрив таємну інформацію, що будоражить душу. Та про все по порядку. Голова головного управління розвідки Кирило Буданов переконаний, що припинення вогню між Україною та Росією можливо ще до завершення дві тисячі двадцять п'ятого року. За його словами, для цього потрібна участь Сполучених Штатів Америки. Чи реально це зробити? Так. Чи складно? Ні. Для цього потрібні щонайменше три сторони – Україна, Росія та США. І ми досягнемо цієї позиції, сказав він. От зустріч на Алясці стала важливим кроком, та, на жаль, там не все так просто. На фоні зустрічі лідера США Дональда Трампа та кремлівського диктатора Владіміра Путіна на Алясці відбувається багато змін. Отримано дані про рішення, які вони вже прийняли. За одними даними, президент Р Ф пропонував вивести війська із Запорізької та Херсонської областей в обмін на контроль над рештою Донецької області. За іншими, Путін готовий відвести війська лише з Сумської та Харківської областей. Більше того, за словами Кирила Буданова, для Путіна позиція Сполучених Штатів Америки є максимально важливою. Далі цитую. Для очільника Кремля позиція США максимально важлива, але я хотів би сказати трохи інакше. Так, ми багато в чому залежимо від багатьох факторів, які відбуваються у світі, але наша доля в наших руках. Що відбувається через кілька днів, давайте зачекаємо. Зрештою, побачимо. Проте сподіватися ми маємо на себе, сказав Буданов. Але при цьому голова української розвідки натякнув про передачу важливого озброєння від США. Він наголосив, що підтримка України з боку США продовжиться найближчим часом, і Вашингтон може надіслати додаткові системи протиповітряної оборони. Позиція Трампа послідовна, не слід судити про нього за характеристиками ЗМІ. Як керівник спецслужби я знаю більше, сказав очільник ГУР. При цьому, коментуючи бажання рашистів захопити весь Донбас, керівник української розвідки зазначив, що такі плани окупантів є провальними. Захоплення Росією всієї Донецької області до кінця року нереальне, сказав Буданов. За його словами, російські війська мають політичну мету – заявити про те, що вони увійшли до Дніпропетровської області, тому їм доручили створити ще одну буферну зону глибиною до десяти кілометрів. Крім цього, Кирило Буданов зауважив, що кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, початок дві тисячі двадцять шостого Росія вважає ключовим для власної перемоги у війні проти України. За даними очільника ГУР, Росія вже вичерпала всі радянські запаси озброєння, але водночас вийшла на серйозний рівень у деяких позиціях нового виробництва. Однак, якщо говорити про нові загрози з боку Російської Федерації, то найближчим часом Північна Корея планує перекинути до Росії додаткові війська близько шести тисяч військовослужбовців, а також від п'ятдесяти до ста одиниць техніки, включно з бойовими танками М двадцять десять та бронетранспортерами Б Т Р вісімдесят, нібито для проведення інженерних робіт. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов виданню The Japan Times. Дехто з них дійсно може бути залучений до розмінування та будівництва укріплень. Але чи всі вони займатимуться цим, зазначив він, нагадавши, що зараз К Н Д Р забезпечує близько сорока відсотків потреб російської армії в боєприпасах калібру сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри, виробництво яких у Північній Кореї відбувається цілодобово. Москва також отримала з Пхеньяна сотні артилерійських систем, ер ес зе ве та ракет. Частина цього озброєння спочатку показувала низьку ефективність. Однак російська сторона усунула багато недоліків. Буданов навів приклад ракети ка ен двадцять три дальністю шістсот дев'яносто кілометрів, точність якої після модернізації значно зросла. Керівник ГУР наголосив, що далекобійні сто сімдесятиміліметрові самохідні гармати М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять та інша зброя ка ен де ер вже створюють серйозні проблеми для українських сил та суттєво сприяють продовженню війни Росії проти України. Також виданню The Japan Times Кирило Буданов розповів і те, що наразі у світі лише три країни можуть похвалитися досвідом ведення сучасної війни на широкому фронті із застосуванням практично всіх засобів. Серед них Україна, Росія і Північна Корея, яка зараз активно відпрацьовує свої бойові навички. Наразі у світі є тільки три країни, які мають досвід ведення сучасної війни на дуже широкому фронті з використанням практично всіх наявних засобів. Це Україна, Росія і Північна Корея, підкреслив Буданов. Він зазначив, що Росія щедро фінансує участь північнокорейських військ у війні проти України. Кремль платить за все військове обладнання та війська. Йдеться про десятки мільярдів доларів. І для економіки Північної Кореї, однієї з найбільш ізольованих у світі, це дуже серйозні гроші, сказав очільник української розвідки. Також Буданов підкреслив, що це партнерство не обмежується війною в Україні та має значно ширший геополітичний вимір. Ми постійно наголошуємо, що співробітництво між Москвою та Пхеньяном становить загрозу не тільки для України, додав він. Як ми пам'ятаємо, У дві тисячі двадцять четвертому році Пхеньян направив до Росії для участі у війні проти України близько дванадцяти тисяч солдатів. Передбачається, що п'ять тисяч з них було поранено або ліквідовано. За словами Буданова, є кілька причин, через які війська Північної Кореї зазнали таких великих втрат. І головна з них – неготовність до війни двадцять першого століття. Знання північнокорейців виявилися застарілими для наступальних операцій на сучасному полі бою. Крім того, додав начальник ГУР МО, між військовими К Н Д Р та Р Ф була погана координація, особливо через мовний бар'єр. Це призводило до дружнього вогню, коли північнокорейці помилково стріляли у російських вояк. Однак бійці К Н Д Р швидко адаптувалися. За словами Буданова, військові армії Північної Кореї трансформувалися на полі бою, переймаючи сучасну тактику та озброєння. Північнокорейські війська, як і російські, діють здебільшого невеликими групами, розповів він. Також вони навчилися швидко пересуватися, навчившись не тільки використовувати безпілотники, а й захищатися від них. За даними української розвідки, Пхеньян поповнив свої сили у Ерефії з урахуванням тих військових, що вже у Курській області Ерефії. Чисельність військ К Н Д Р повернулася приблизно до дванадцяти тисяч. Буданов не виключив можливості розміщення Північною Кореєю у Ерефії додаткових сил як відкрито, так і таємно, наприклад, під виглядом трудових мігрантів, особливо з урахуванням поновлення прямого авіасполучення між Пхеньяном та Москвою та заяв північнокорейського диктатора Кім Чен Ина про беззастережну підтримку Росії. Також під час спілкування із журналістами Буданов охарактеризував співпрацю розвідувальних служб із західними колегами. Він зазначив, що її можна назвати чудовою, а також додав, що очікує продовження обміну інформацією. Очільник ГУР наголосив, що зараз Україна залежить від США у питаннях раннього попередження про ракетні запуски та доступу до супутникових знімків. Я не бачу жодних ознак того, що наша співпраця в службах безпеки припиниться. Це не вигідно ні нам, ні нашим партнерам, бо вони отримують інформацію від нас, сказав Буданов. При цьому начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов вважає, що ставлення світу до поразки Росії у війні проти України не є однозначним. На запитання про те, чи дійсно жодна зі сторін не хоче ані перемоги Ерефії, ані її повного програшу, він відповів, що, наприклад, країни Балтії точно хочуть, щоб Росія програла. Моя відповідь буде трохи в іншій парадигмі. Коли ви скажете, що ніхто не хоче повного програшу або повного виграшу Російської Федерації, то про кого саме йде мова? Якщо говорити про Україну, то тут точно всі хочуть, щоб Росія програла. Якщо будемо говорити, скажімо, про країни Балтії, то вони точно хочуть, щоб Росія програла, сказав Буданов.
Проте, за його словами, багато країн переслідують абсолютно полярні ідеї. Повторюю, треба бути обережнішими з інформацією, яка лунає в засобах масової інформації різних країн світів. У всіх країн абсолютно свої особисті державні цілі, і це нормально, сказав він. Буданов також порадив не поспішати із висновками. Це перше, що я вам хотів би сказати, і саме акцентую на цьому. Не поспішайте із висновками. Те, що відбувається в медійному просторі, є абсолютно різних боків. З боку нашого противника, в нашому медіаполі, медіаполі наших колег, побратимів, союзників чи партнерів, медіаполі інших країн, яке теж насправді має вплив тут, пояснив він. Кожна зі сторін, за його словами, намагається показати ситуацію у вигідному для себе на даний момент світлі, і кожна сторона переслідує свої власні цілі. Ми маємо сподіватися а. на себе, б. не поспішати сприймати за чисту монету все, що лунає в ЗМІ різних країн світу, наголосив Кирило Буданов. Наразі це було усе, тож якщо вам було цікаво та актуально, з вас підписка та вподобайка. Бережіть себе та своїх рідних, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. До зустрічі на PTV. Слава Україні!